Шановні українці, дев'ятого листопада ми відзначаємо велике свято – День української писемності та мови. Народна мудрість стверджує, скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Але ми впевнені, що без рідної мови жодна людина не здатна повноцінно почувати себе частиною власного народу, його історії та культури.
Корені української писемності виходять із далекого минулого. З тих часів, коли давньоруські літописці створювали опис подій давнини, що сьогодні стали дорогоцінними реліквіями історії та культури. Шлях розвитку нашої мови був нелегким, але український народ зміг її зберегти, аби сьогодні ми відчували її красу та мелодійність.
З гідністю та шаною ми маємо усвідомлювати велику вагу рідного слова і особисту відповідальність за нього перед минулим, сьогоденням і майбутнім. Отож закликаємо усіх співвітчизників шанувати рідну мову, щоб цей нетлінний скарб служив єднанням між поколіннями та возвеличував Україну і українців.
Сьогодні українська мова не лише ознака національної ідентичності та громадянської позиції, а й інструмент боротьби з ворогом. Боронити свою країну від агресора можна не лише зброєю, а й словом. Вивчайте українську, розмовляйте українською, навчайте української, наближайте перемогу. Зі святом!